Сьогодні у китайському Нанкіні закінчився двадцять перший чемпіонат світу з легкої атлетики у приміщеннях. І закінчився він останнім змагальним днем, саме тим днем, який ми з вами найбільше чекали. Тому що саме сьогодні рано вранці за київським часом вперше в сезоні Ярослава Магучіх стрибала в одному секторі разом з двома своїми основними австралійськими суперницями. Всі ми також чекали цього ранку, тому що хотіли дізнатися новини зі штабу Ярослави Магучіх, новини, що стосуються стану її ноги. Чи змогла українка повноцінно відновитися після невеличкого пошкодження, яке зазнала ще перед чемпіонатом Європи у Апельдорні?
Of course, I wanted to jump higher, but today I did everything that possible from me, because after European Indoor I have a little bit injury on my heel. But today it was not so perfect, but it was good, and it's a place to be here. I represent my country. So I got bronze, and I think that athletes should appreciate every medal because uh, it's their hard work.
Магучіх відкривала змагання висотою один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів і без проблем її здолала. Далі вона пропустила один дев'яносто два і стрибала на один дев'яносто п'ять, хоч і не дуже впевнено, але й один дев'яносто п'ять з першої спроби їй підкорилась, і здавалось в цей момент, що далі все піде так, як ми з вами звикли. Тим не менше, на сто дев'яносто сім почались проблеми. З першої спроби вона підкорити цю висоту не змогла. Її суперниці сто дев'яносто сім підкорили і на сто дев'яносто дев'ять уже перейшли. Ярослава була змушена дві останні спроби переносити саме на цю висоту. Таку ж штуку зробила і Ангеліна Топич. І здавалося, що на сто дев'яносто дев'ять сантиметрів всі вони будуть змагатись разом. Але ні Топич, ні Ярослава Магучіх сто дев'яносто дев'ять сантиметрів не підкорили. Не змогли здолати цю висоту також і дві австралійки, але за рахунок того, що вони здолали один дев'яносто сім, вони і випередили Ярославу на подіумі. Нікола Оліслагерс захистила свій титул чемпіонки світу у приміщеннях, а Леонор Паттерсон стала сріблом. Ярослава Магучіх завоювала для України бронзову медаль, єдину на цьому чемпіонаті світу. Але врешті-решт минулий сезон Яся теж розпочала з поразки на чемпіонаті світу у приміщеннях тій же Ніколі Оліслагерс. А що було далі, ви пам'ятаєте. Світовий рекорд і олімпійське золото. Тому сподіваємось, що Ярослава якомога швидше залікує травму і з новими силами буде входити в літній сезон, який для неї має стартувати в тому ж Китаї буквально за місяць, а у рамках етапу Діамантової ліги, який ми обов'язково будемо транслювати на Суспільне спорт. Другою українкою в секторі сьогодні була Катерина Табашник. Харків'янка з величезними проблемами лише у третій спробі взяла висоту сто вісімдесят дев'ять сантиметрів, але наступні сто дев'яносто два їй не підкорились. Підсумку дев'яте місце для Катерини у Нанкіні.
У ранковій сесії, окрім найцікавішого для нас фіналу, розігрувався ще один комплект нагород. Розігрувався він у жіночих стрибках в довжину. Американка Клер Брайант провела змагання просто свого життя, вигравши титул чемпіонки світу. Дебютуючи на великому міжнародному рівні, двадцятитрирічна спортсменка лідирувала з першого раунду і зберігала свою сильну форму протягом усіх змагань, встановивши особистий рекорд шість метрів дев'яносто шість сантиметрів своїм п'ятим стрибком. Це означало, що срібна призерка студентського чемпіонату США у дві тисячі двадцять третьому році у першому своєму міжнародному старті одразу виграла золоту медаль. Срібло дісталось швейцарській багатоборці Анні Калін, а бронзу отримала іспанка Фатіма Діаме. Одним з найкращих фіналів дня стала битва у чоловіків в тому ж секторі. Рік тому у Глазго чемпіон і віце-чемпіон закінчили з однаковим результатом, і доля золота вирішувалася за другою найкращою спробою. Сьогодні у Нанкіні драматургія була схожою, і трьох призерів розділили лише два сантиметри. Після срібних нагород минулого року у Глазго і цього року в Апельдорні нарешті золото здобув двадцятирічний італієць Матія Фурлані. Підопічний легендарної італійки Фіони Мей полетів на вісім метрів та тридцять сантиметрів і випередив ямайця Вейна Пінока і австралійця Ліама Едока на один та на два сантиметри відповідно. Дуже розчарував себе і публіку великий чемпіон Мільтіадіс Тентоглу, який не зміг поборотися за медалі і закінчив змагання лише на п'ятому місці. Також розігрувались медалі сьогодні у штовханні ядра у чоловіків. Не було на цьому чемпіонаті світу ані Райана Краузера, ані Джо Ковакса, тому боротьба за титул була абсолютно відкритою. І найкращим у секторі став новозеландець Том Волш. Він штовхнув ядро на двадцять один метр та шістдесят п'ять сантиметрів і втретє в кар'єрі здобув золоту нагороду на чемпіонатах світу у приміщеннях. Срібло і бронза поїхали до Сполучених Штатів Америки. Краузера і Ковакса немає, а медалі все рівно є. Ну, прекрасно. На середніх дистанціях теж було цікаво, тому що Якоб Інгебрігтсен знову увійшов в історію. Вчора ми згадували, що норвежець може стати першим за двадцять шість років спортсменом, який на чемпіонатах світу у залах зробить дубль, тобто виграє три тисячі і півтори тисячі метрів на одному чемпіонаті. Останнім це робив Хайле Гебреселасія двадцять шість років тому, у дев'яносто дев'ятому році. Ну і сьогодні норвежський суперчемпіон це зробив. Він контролював темп з самісінького старту і до самісінького фінішу, але, як завжди, у нього бувають британці і американці, які пробують його переграти. Цього разу Ніл Герлі з Великобританії і Люк Гаузер з США цього зробити не змогли. Вони виграли срібло і бронзу, а Якоб просто у розкішній формі на старті цього сезону. У жінок на тисячу п'ятсот так цікаво не було. Гудаф Цегай з перших метрів просто понеслась вперед і не оглядалась до самого фінішу. три хвилини п'ятдесят чотири секунди її час на фініші. Другий найкращий забіг року, п'ять секунд переваги над другим місцем, рекорд чемпіонатів світу і заслужене друге золото в її кар'єрі. Другою фінішувала її партнерка по команді Дерібе Вальтеджі, а бронзу, як і на Олімпіаді, виграла британка Джорджія Белл. На дистанції вісімсот метрів у чоловіків чемпіоном світу став американець Джош Гої. Людина, про існування якої два місяці тому навіть найпалкіші поціновувачі легкої атлетики не знали. Він просто з ноги увірвався в світову сцену атлетичну. Він виграв у Бостоні і у Нью-Йорку в рамках світового континентального туру у приміщеннях. Потім показав другий найкращий результат в історії на вісімсот метрів і сьогодні взяв золото на мундіалі. Ці два місяці повністю змінили життя нової справжньої зірки довгого спринту. Чекаємо літні сезони американців в рамках Діамантової ліги, тому що на це подивитись буде дуже і дуже цікаво. У жінок у фіналі на вісімсот метрів ми теж побачили феноменальний час забігу. Пруденс Секгодісо, яка минулого року уже показувала, на що вона здатна, коли вигравала етап Діамантової ліги у Марракеші, цього разу здобула першу золоту медаль у своєму житті, до того ж з найкращим часом сезону. Також сьогодні зранку, якщо згадати те, що відбувалось, у забігах на шістдесят метрів з бар'єрами стартувала українка Ганна Плотіцина, але пробитися навіть до півфіналу вона не змогла. Результат вісім двадцять шість, і це лише тридцять друге місце. А у фіналі була дуже неймовірна битва, і долю медалей вирішували буквально тисячні долі секунди. Багамка Девін Чарльтон змогла захистити свій титул з Глазго і везе додому золото другий рік поспіль. Лише одну соту секунди програла їй швейцарка Дітаджі Камбунджі і дві соті секунди програла Акіра Неджен з Ямайки. Четверте та п'яте місця від бронзи відстали на три та п'ять тисячних секунди. Фантастика! Закінчили також сьогодні змагання семиборці. Сандер Скотхейм з Норвегії, який два тижні тому на Євро з рекордом Європи виграв, повторив свій успіх також і у Нанкіні. Норвежець фактично з перших змагань був лідером і майже не підпускав нікого до себе. Срібло здобув Йоганнес Зерм з Естонії, а бронзу німець Тіль Штайнфорт. Ці дві медалі, напевне, стали реальною втіхою для Сандера, який міг бути призером Парижа дві тисячі двадцять четвертого року, але, на жаль, тоді влітку не взяв стартову планку у стрибках з жердиною. Норвежці виграють багатоборства по всьому світу, причому різні норвежці. Домінація. Ну і закінчили чемпіонат світу дві естафети чотири по чотириста метрів у чоловіків і у жінок. І насправді тут інтриги не було від слова взагалі. Ще на моменті публікації заявок стало зрозуміло, що американці мають виграти обидві естафети з великим запасом і врешті-решт Так воно і сталося. США тріумфують в естафетах та у загальному медальному заліку чемпіонату світу з легкої атлетики. У американців шість золотих медалей, чотири срібні та шість бронзових нагород. І сумарно це на дев'ять медалей більше, ніж у будь-кого іншого. Для України цей мундіаль закінчується однією бронзою Ярослави Магучіх, але насправді, як ми всі розуміємо, чемпіонат світу у приміщеннях не закінчує сезон, а фактично його розпочинає. Тому далеко не розбігаємося, тому що весна прийшла, континентальний тур, діамантова ліга і в кінці сезону чемпіонат світу з легкої атлетики у Токіо все ще попереду. І все це ми з вами подивимося в ефірі Суспільне Спорт. Дякую, що дивилися Нанкін дві тисячі двадцять п'ять. Скоро почуємось.